Товариство, всім привіт, слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. Сьогодні виїхали от на таку от орку. Ось. Трошки вже сходжено, але тим не менше є ще місця, де пошуківці не проходилися. Тому сьогодні покрутимося тут. Виїхало нас сьогодні четверо. Ось, і надіюся, що сьогодні знахідки як і нас, так і вас, нашу лопату порадують. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну, а в свою чергу, вкотре хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість сьогодні трішки провіятися, розвіятися, походити та й показати вам дане відео. Тому слава Збройним силам України! Донатьте, помагайте і давайте будемо разом спільно наближувати нас усіх до нашої спільної мрії, до перемоги. А ми до копу. Так, товариство, є перша на сьогодні знахідка. Так, вона ще, от бачите, в землі. Так, по Київщині. І це, походу, гудзик гірка. А, ні. Я думав, що це гудзик гірка, друзі. А це якийсь амулетик. Ось. Бачите, є вушко. І щось отаке от. Що би це могло бути? Так, ще такого не знаходив. Ось, або це верх від чогось, або щось таке. <laughs> От така от річ з вушком. Які у вас варіанти? Бо поки що я <laughs> завис. Пишіть, пишіть, друзі, в коментарях, цікаво почути вашу думку. Забираємо і ходимо далі. Так, дивіться, що Коля вже набомбив.
Ого. Та
Так, це, походу, у нас срібний накосник, друзі. Такий розігнутий. Ось якесь цікаве їхнє. Цікаве. Так, кусочок хрестика. О, ну красота, срібло вже є. Так, ну і я ще тільки що от підняв, друзі. Ось таке от. Таку от пряжечку желізну їхню. Ну нічого, це буквально півгодини і вже які знахідки. Продовжуємо далі.
Ну що, товариство, дуже важкі сьогодні пошуки, копи. Це вже друге, до речі, поле. На першому взагалі навіть не виходив в ефір. Чому? Тому що ну, просто нуль сигналів. Тут теж не дуже багато. Ось, бачите, яка орка. Але <laughs> є вірний сигнал, друзі. Давайте будемо дивитись. Я ще не розпаковував. Але от. <laughs> Yes. Є, друзі. Є динарій. І подивіться, який красивий. Ой-ой-ой-ой-ой. Якийсь север, чи хто це такий у нас? В дуже, дуже ідеальному стані, друзі. Просто стан бомба-ракета. Дивіться. Все видно. Не затертий. Ах, yes! Красота. Придеться хлопцям сьогодні ставити каву. <laughs> Ну, красота. Yes, yes. Деус другий. МД Банда, дякую. Так, товариство, є ще одна знахідка. Ось такий от гудзик гирька часів наших предків Київської Русі. Ось, гарний, з гарною патиною. От, хлопці так само вже трошки познаходили. Зараз вам покажу ще енколпіончик Власа. А ну, Влас, показуй. Так. Холодно? <laughs> Так, а ну, а о, дивіться.
Ну. Створка.
Створочка енколпіона. Маленького такого. Ну, гарно, гарно є. Продовжуємо далі. Так, товариство. Навіть не прийшлося копати. Ось така от спинка фібули попадається. <laughs> Я в шоці. Так, голкоприймач вломаний, але сама фібулка красива. Ось така от. Важкі сьогодні копи. Ось сходжено трошки. Ось колега піднявши динарика. Потім вам покажу вже. А ми забираємо фібулу і крутимося. Можливо, ще щось вилізе. Так, друзі, дуже сьогодні важкі копи. Так, ще якась монетка вилазить. І думав, що це деник. <laughs> А це, скоріше всього, Щось минуле століття. Можливо, два гелери. Ось. Це Австро-Угорщина, товариство. Скоріше всього. Ось. Плачевний стан. Забираємо і продовжуємо далі, товариство. Так, товариство, ми вже біля машинки. І сьогодні наше ітого на трьох. Ось. Ну, давайте подивимося, що порадувало. Так, Коля сьогодні просто топ. Красавчик. Ось такий от срібний перстень накосний. Дуже красивий. У мене тільки такий є золотий. <laughs> Так, два динарики сьогодні. То знову ж таки Коля. Веспасіанчик і ще якийсь гарний дядько. Так от. Гарні історії. Так. Далі. Гарні хрестики, до речі. Ось. Гарні хрестики попалися. Знову ж таки, Коля. Так. До речі, хто Доміціан і Север, так? Ага, ясно. Значить, так, Север, Септимій і Доміціан. Ну, красота. Так, я аж затамував подих. Це вже от на останнє, якраз остання моя ямка. Але це, друзі, біжутерія. Ось. А було би дуже гарно. Так, ось моя пряжечка. Так, ще ножика взяв їхнього. Ось, фібулки. Такого нічого цікавого. От, щось їхнє так само. Оце от цікава річ. Не знаю, що це може бути. Підказуйте. Так, ну і бубенчик. Точніше, гудзик гірка. Отакі от сьогодні знахідки, друзі. А, ну і <laughs> знаряддя праці минулого століття. Досить непоганий коп, як на півдня, мені здається. Тому, товариство, хто передивився відео до кінця, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до наступного копу. Па-па!